Всім привіт! З вами Іванна. Зараз я на восьмому місяці вагітності і саме тепер в мене виникло бажання своїми руками зробити мобіль для малюка, який народиться у вересні. Для цього я порахувала, що мені потрібні ось такі в'язані кульки гарні і декілька помпончиків з ниток. У мене залишилося трішки ниток Alize Puffy. Я в'язала плед в попередньому відео, і от в мене залишилось близько метра цієї нитки. Для початку я розрізала усі петельки для того, щоб зробити одну суцільну нитку. Зараз для цього виробу петельки мені зовсім не потрібні. Для тих, хто захоче теж так само зробити, дам невеличку пораду. Розрізайте зі сторони петельки, так набагато зручніше і ви не пошкодите саму нитку. Тому що якщо трішки нитку надрізати, вона може зовсім порватися і тоді нічого у нас не вийде. Ось, всю нитку я розрізала, в мене вона вийшла набагато довша, я її поділила надвоє. Тепер мені потрібні два картонні кільця, круги, вони всередині повинні бути пустими. Я знайшла ось такий невеличкий колпачок від своїх вітамінів. Він мені ідеально підходить як серцевинка для цього круга. Я обводжу звичайним олівчиком. Так, для того, щоб зробити круг побільше, я не знайшла нічого кращого, а взяла звичайний скотч, тому що я можу бачити, де центр попереднього круга. Ось. Так ми робимо два екземпляри, два, два цих круга нам потрібні. Зараз нам потрібно буде вирізати. Спочатку вирізаємо великий круг. Для того, щоб вирізати малий круг, ми надрізаємо. Робимо два такі невеличкі прорізи, по, ну, по пів сантиметра відрізаємо. І тоді ми можемо добрати до цього маленького кола, вирізати його, для того, щоб потім нам зручно було намотувати нитку. Так ми робимо одинаково на двох наших картонних виробах. І тепер намотуємо нашу нитку. Ми два ці круги докупи стуляємо. І одночасно на два круги ми намотуємо нитку. Стараємось рівненько, для того, щоб воно було однієї довжини, для того, щоб наш помпончик був гарний і рівненький. Після того, як ми намотаємо усю нитку, яку задумали, ми її відрізуємо.
А тепер можна взяти нитку іншого кольору. Я взяла білого, тому що це нейтральний і взагалі її не буде видно, тому що ми з нею підв'яжемо саму серцевинку. І цієї нитки зовсім не буде видно, але все одно, якщо би раптом, то біла буде менш помітна на цьому кольорі, що я вибрала. І просилюємо з двох боків. Тепер нам потрібно буде обережно ножницями прорізувати між кругами нашу нитку з Alize Puffy і по чуть-чуть підсувати нашу білу нитку, якою ми це все зв'яжемо, зв'яжемо нашу серединку. Робимо це дуже обережно, тому що ця нитка з Alize Puffy, вона дуже важко ріжеться. До речі, я допустилась невеличкої помилки, я тримала весь цей виріб у руках. Вам я рекомендую прижати цю нитку на цих картонних кругах до якоїсь твердої поверхні, рукою зверху підтримувати, а збоку різати ножницями. Тоді вам буде набагато комфортніше, тому що, бачите, в мене ниточки трішки розлазились, було некомфортно, це треба було весь час поправляти, але оскільки я це роблю теж перший раз, не, не все зразу приходить. Тепер треба це все ниткою перев'язати, зв'язати і декілька разів обмотати нашу серцевинку для того, щоб вона дуже міцно трималася. Проте треба бути обережним для того, щоб наша нитка не пірвалася. У мене теж це сталося, прийшлось все перев'язувати. Ось, обережно на декілька вузликів. Можна, чим більше ви обмотаєте, тим краще буде триматись. Ну і треба більш-менш так сильно постаратись зажати, щоб воно мало форму. Тепер знімаємо наші картонні круги і вже ножничками наш виріб доводимо до ладу. Підрізаємо всі ниточки, які є трішки задовгими, робимо їй наш помпончик ідеально круглої форми. Зараз я покажу, що вийшло в мене. Ось декілька невеличких змахів ножничками і наш помпончик більш акуратний, гарнішої форми. Також я робила такі помпончики з звичайної тонкої нитки. Ну що ж, я продовжую далі працювати над іграшками для мобіля, а вам гарного і вдалого дня!